Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні будемо малювати соковите ківі. Розмір малюнка вісімнадцять на дев'ятнадцять клітинок. Отже, розпочинаємо. Рахуємо сім клітинок в сторону. Для початку ми беремо з вами коричневий фломастер. Далі під низом десять клітиночок відраховуємо і гарненько все зафарбовуємо. Далі відраховуємо чотири клітинки в сторону, зафарбовуємо. Згідно схеми опускаємось трішки вниз, рахуємо три клітинки, один раз, далі ще раз три клітинки і під низом ще раз три клітинки. Далі опускаємось вниз і рахуємо сім разів по три клітинки в сторону. І все гарненько зафарбовуємо. Далі відраховуємо знову по три клітинки в сторону, зафарбовуємо. Далі чотири клітинки рахуємо. Відраховуємо десять клітинок в сторону. Стараємось зафарбовувати і не виходити за контур. Згідно схеми зафарбовуємо дві клітинки в сторону, одна клітинка по діагоналі і дві клітинки вгору. Далі піднімаємось вище і рахуємо сім клітинок. Згідно схеми зафарбовуємо дві клітинки вверх, одна клітинка по діагоналі і дві клітинки в сторону. Беремо з вами чорний фломастер і замальовуємо дві клітинки вниз один раз, другий раз. Далі по дві клітинки по діагоналі справа та зліва.
Опускаємось трішки нижче і замальовуємо знову по дві клітинки. Один раз і другий. Далі по діагоналі замальовуємо дві клітинки. Просто вниз один раз зафарбували дві клітинки і ще один раз. Знову схема повторюється, дві клітинки по діагоналі і два рази по дві клітинки в сторону. Змінюємо фломастер на зелений. І згідно схеми зафарбовуємо по три клітинки та по одній. Далі зафарбовуємо все, що в нас залишилось. В даному випадку я використовую світло-салатовий колір, світло-зелений. Ви можете теж його використати, або ж якщо у вас немає світло-зеленого, будь-який інший зелений, який у вас є. Стараюсь не виходити за контур, щоб мій малюнок був більш охайним і гарним. Беру ще один додатково зелений колір, більш насичений, обводжу нашу серединку і по контуру зафарбовую клітинки. Це не обов'язково, але так ми можемо зробити наше ківі більш виразним і соковитим. Ви можете використати теж два зелених кольори, один світліший, інший темніший, або ж просто один колір. Гарненько зафарбовуємо все до кінця по контуру нашого ківі. І у нас виходить досить таки гарне, насичене, зелене, соковите ківі. Я вам щиро дякую, що ви додивились дане відео до кінця. І нагадую вам, щоб не пропустити наступні відео, не забувайте підписуватись та ставити лайки.